Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І зараз матимемо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це радник кримінальної практики юридичної фірми «Міллер» Ілля Воробйов. І з нашим гостем поспілкуємося про законопроект, який вчора розглянули і в першому читанні прийняли наші народні обранці. В ньому, зокрема, йдеться про те, що вони планують скасувати єдиний 2% податок для ФОПів, а також скасувати мораторій на проведення податкових перевірок. Вітання, пане Ілля.
Вітаю вас.
Отож, хочемо з вами трішки поспілкуватися про цей законопроект і про ті пропозиції, які вступлять в силу, швидше всього, з 1 липня 2023 року, зокрема, про, можна сказати, повернення до довоєнної податкової системи. Як ви можете це все прокоментувати і чого очікувати нашим підприємцям?
Ну, власне кажучи, це так дійсно буде відновлюватись довоєнна податкова система, оподаткування. І питання в тому, що, власне, до цієї історії вже дуже давно і довго йшли. Так, це вже було з початку цього року, про це йшла мова. І зараз вже цей законопроект, який був внесено ще на початку року, якщо не помиляюсь, в січні місяці, пройшов перше читання і, власне, повертаються питання проведення документальних податкових перевірок, так як було це до початку повномасштабного наступу.
Ну, ми розуміємо, що це частина зобов'язань, які Україна взяла для себе перед Міжнародним валютним фондом, так?
Власне, що це для... Саме так, це частина тих зобов'язань, за які Україна відповідає перед Міжнародним валютним фондом, і, власне, через це було внесено цей законопроект, і таким чином вносяться зміни до податкового кодексу щодо скасування мораторію на проведення податкових перевірок. Власне, Державна податкова служба готувалась до цього, і план проведення податкових перевірок вже є ще з початку року. В березні в нього були внесені зміни, наприкінці березня в нього були внесені зміни, і більшість податкових перевірок запланована саме з початку липня місяця і до кінця року розплановані податкові перевірки. Власне, для бізнесу так, це певною мірою новий важіль, який обтяжує їх діяльність, але з іншого боку, в принципі, ці податкові перевірки і не припинялись на з моменту введення воєнного стану, вони просто мали іншу форму. Це відбувалося через блокування податкових накладних, коли фактично нівелюється презумпція невинуватості, і підприємець мав доводити реальність проведеної операції, і таким чином якимось скасовувати це блокування податкової накладної. Зараз це все переходить назад в форму документальних податкових перевірок, власне, як було це до війни. Щодо того, хто не зараз планується відновлення тих податкових перевірок, які були розпочаті до 24 лютого 2022 року, їх проведення буде завершено, і далі будуть вже здебільшого ті суб'єкти господарювання, які були включені в графік проведення податкових перевірок на 2022 рік.
Пане Ілля, скажіть, будь ласка, яким чином підприємцям можна підготуватися до цих перевірок, як дізнатися про те, що до вас їде перевірка, і про що варто пам'ятати під час самої перевірки?
Ну, власне, щодо того, як дізнатись. Дізнатись дуже просто. На сайті Державної податкової служби розміщується план-графік проведення податкових перевірок, в якому зазначено певний перелік суб'єктів господарювання, до кого з перевіркою планують завітати податківці. Зазначено приблизний термін, тобто місяць, який планують. Я перепрошую, алло?
Так, ми вас чуємо, але, на жаль, не бачимо зараз.
Алло, алло.
Та, вже бачимо. Будь ласка, продовжуйте, пане Ілля.
О, так. Так. Власне, план-графік податкових перевірок, в якому зазначений період власник свого бізнесу може зайти на сайт Державної податкової служби і перевірити за кодом ЄДРПОУ свого підприємства, чи є він взагалі там, чи включений, чи не включений. Якщо ви побачили, що ваше підприємство включено до плану графіку проведення податкової перевірки, варто дізнатись, який предмет цієї податкової перевірки, з якої підстави вас було включено до цього плану графіку. Можна спробувати оскаржити включення до плану графіку податкової перевірки. У юристів з цього приводу думки розходяться. Дехто вважає, що це не дуже ефективний спосіб захисту. Я вважаю, що, в принципі, треба використовувати всі способи можливі, які є для захисту відстоювання своїх інтересів. Дізнавшись про предмет проведеної перевірки, відповідно готувати той перелік документів, який буде використаний під час проведення перевірки. Знову ж таки, що варто пам'ятати? Варто пам'ятати, що під час проведення безпосередньо податкової перевірки варто давати лише ті документи, які відносяться безпосередньо до предмету проведеної податкової перевірки, і важливо фіксувати, які документи ви надаєте податківцям письмово. Чому? Тому що в подальшому, якщо ви підете оскаржувати в суд результати проведеної податкової перевірки, там податкові повідомлення рішення, які будуть виписані на підставі акту проведеної перевірки, ви вже не зможете використати нові якісь документи, і суди досить в принципі зможете, але суди скептично певною мірою ставляться зараз до того, що суб'єкт господарювання під час оскарження в судовому порядку надає якісь нові документи, які не надавав під час проведення податкової перевірки. Тому вам важливо фіксувати, які саме документи ви надаєте, в якому переліку, в якому обсязі. Варто також готувати свою команду, свій колектив до будь-якої форми комунікації як з представниками контролюючих, так і з представниками правоохоронних органів, тому що з певною долею вірогідності, якщо в діяльності підприємства будуть виявлені значні порушення, які за собою потягнуть ймовірність реєстрації кримінального провадження, то гіпотетично можуть з певним часом прийти і Бюро економічної безпеки з відповідним обшуком або тимчасовим доступом. Тобто ваша команда, в принципі, має бути готова до будь-якого розвороту подій, точно знати, які документи вам мають надати податківці, які прийшли до вас з перевіркою, що в цих документах, на що звертати увагу, що треба до перевірки. Власне, єдиним підставом недопуску до проведення податкової перевірки є невідповідність документів, які надають податківці, це копія наказу про проведення податковий припис, а також, власне, невідповідність тих осіб, яким доручено проведення податкової перевірки, тим, хто фактично з'явився. В випадку, якщо у такому випадку, якщо ви відмовляєтесь, це буде абсолютно законна, легальна відмова. У випадку, в інших всіх випадках, якщо незаконно відмовляєтесь, безпідставно відмовляєтесь від допуску податківців до проведення перевірки, є ризик того, що, а вірніше не ризик, а з найбільшою долею вірогідністю податківці накладуть арешт на рахунки підприємства, а також на майно підприємства.
Угу. А скажіть, будь ласка, то ви згадали про те, що податківці можуть комунікувати з всіма працівниками, тобто не лише там з бухгалтерією чи з керівництвом, а з будь-ким?
Ні, дивіться, здебільшого податківці саме комунікують з бухгалтерією, з керівництвом, з адвокатами, які представляють інтереси безпосередньо суб'єкту господарювання під час проведення перевірки. Комунікувати з усіма працівниками, як правило, у них немає сенсу і змісту, але єдине, треба зважати на предмет проведення перевірки, оскільки в залежності від предмету можливі варіації того, що податківці спробують дізнатися від ваших працівників.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи можна не допустити представників податкової на цю перевірку? Що і які тоді санкції?
Дивіться, щодо недопуску до перевірки, це, власне, єдиною підставою недопуску до перевірки це невідповідність документів, наданих податківцями, вимогам податкового кодексу. Зокрема, наказ про проведення перевірки, в якому, зокрема, також має бути зазначена мета, вид перевірки, термін проведення перевірки. Цей наказ має бути підписаний керівником відповідного органу податкового та або його заступником та скріплений печаткою гербовою. Якщо цей документ не відповідає таким вимогам, це фіксується, то одразу це зафіксувати фото, відео для того, щоб в подальшому, якщо будуть якісь санкції до підприємства, ви могли оскаржити ці санкції в судовому порядку. Також надається припис направлений на проведення перевірки, в якому зазначається, якому конкретно працівникам доручається проведення цієї перевірки, і, власне, саме ці працівники мають з'явитися, будь-які інші працівники, ви маєте право їх не допустити. Але ж питання в тому, що з будь-яких інших причин податковий кодекс не визначає за можливе не допустити податківців до перевірки. Якщо ви не допускаєте податківців безпідставно до перевірки, скоріш за все, на рахунки вашого підприємства може бути накладено арешт, а також арешт на майно підприємства.
Мгм. А скажіть, будь ласка, пане Іллі, стосовно тих підприємств, які, наприклад, були створені чи зареєстровані нещодавно, півроку чи рік, чи вони теж можуть очікувати на таку перевірку?
Ну, насправді, якщо вони були півроку назад зареєстровані, то мало ймовірно, що їх одразу включили до плану графіку проведення податкової перевірки. До перевірки будуть стосуватись безпосередньо тих підприємств, які включені до плану графіку. Цей план графік формується наприкінці року, тобто, умовно, наприкінці 2022 року був сформований план графік на 2023 рік. До цього плану графіку можуть вноситись зміни не більше ніж два рази на рік. Ну, в першому кварталі один раз і один раз в другому кварталі, і, власне, наприкінці другого кварталу можна точно перевірити, чи не внесено ваше підприємство до плану графіку проведення податкових перевірок. Власне, можна навіть сьогодні вже зайти на сайт Державної податкової служби і перевірити, чи не включено ваше підприємство до плану графіку проведення перевірок.
Пане Іллі, а скільки може тривати ця перевірка? Ну, декілька годин, чи вона може розтягнутися на декілька днів, і чи можуть під час цієї перевірки вилучати якісь документи?
Дивіться, податкова перевірка може розтягнутися. Це тривалість проведення перевірки, зокрема, залежить від суб'єкту господарювання, якого перевіряють, тому так, дійсно, це може розтягнутися на декілька днів. Як правило, при проведенні документальних перевірок беруться копії або оригінали документів. І в тому числі, я ж кажу, важливо, щоб фіксувати, які саме ви надаєте документи податківцям для проведення під час проведення перевірки документальних.
Угу. Ну і чим має закінчитися ця перевірка? Чи треба підписувати якийсь акт, чи що робити?
За результатами проведення перевірки, як правило, в Україні в 90% із 100 перевірки закінчуються актами проведення перевірки, тому що встановлюються якісь порушення. Значні, незначні, це залежить від того, наскільки все погано або наскільки все добре на підприємстві, але, тим не менше, як правило, закінчиться актом проведення перевірки. Власне, вам можуть надати право його підписати, вам зобов'язані дати його для підпису, для ознайомлення, ви маєте право якісь зауваження, але в подальшому оскаржити у визначеному порядку. Не сам акт проведення перевірки, а податкові повідомлення рішення, які будуть виписані на підставі цього акту податкової перевірки.
Угу. Ну і де можна оскаржити цей акт?
Дивіться, безпосередньо податкові повідомлення рішення можна оскаржувати як в адміністративному, так і в судовому порядку. Тобто, власне, здебільшого, найбільш ефективний спосіб в даному випадку, мені здається, оскарження саме через в судовому порядку.
Зрозуміло, дякуємо, пане Ілля, за ці коментарі, за цю інформацію. Радник кримінальної практики юридичної фірми «Міллер» Ілля Воробйов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Ілля, тримаємося.
Дякую вам, гарного вам дня. Слава Україні!